Адвент-календар зимових свят від команди Арсенія. Добрий день! Сьогодні сьоме грудня, День Святої Катерини. У народі Катерини – це свято дівочої долі. У цей день дівчата ставлять свічки перед образами цієї святої, а напередодні ворожать на свою долю. Серед численних жіночих свят в Україні найзнаменнішим є свято великомучениці Катерини, що припадає на сьоме грудня. Святу Катерину вважають покровителькою кохання та шлюбу. Тому в народі день її вшанування відомий як свято дівочої долі або Катеринин день. Свята Катерина народилася у двісті вісімдесят сьомому році і була дочкою Конста, знатного правителя єгипетського міста Олександрія. В юності вона прославилася красою, здобула освіту, жила в багатстві та мала багато претендентів на свою руку. Але дівчина оголосила батькам, що вийде заміж лише за того, хто перевершить її в знатності, багатстві, красі й мудрості. Тоді мати Катерини, таємна християнка, повела її за порадою до свого духівника, святого старця, який жив на самоті в печері неподалік від міста. Вислухавши дівчину, старець сказав, що знає юнака, котрий перевершить її в усьому. Він вручив Катерині ікону Богоматері з немовлям Христом і звелів молитися до Цариці Небесної, щоб вона дарувала бачити її сина. Після вчення старця Катерина прийняла хрещення. За церковним переказом, тоді дівчина уві сні побачила Ісуса, а коли прокинулася, на руці її сяяв перстень, дарунок небесного нареченого. сімнадцятирічна Катерина заступилася перед імператором Максиміаном за християн, яких в той час приносили у жертву. Спочатку імператор спробував переконати дівчину відректися від віри за допомогою найученіших мужів імперії. Після того, як Катерина не тільки не змінила свою думку, а й переконала у своїй правоті мудреців, Максиміан намагався спокусити її обіцянкою багатства і слави. Зрозумівши, що віра дівчини незламна, Катерину стратили. За легендою, з її ран замість крові текло молоко. Мощі святої Катерини зберігають у монастирі її імені на горі Синай в Єгипті. Великомучениці Катерини моляться про щасливий шлюб, добрих наречених, а також при важких пологах. Цікаві традиції та ворожіння в цей день. Увечері напередодні Катерини незаміжні дівчата ворожили на судженого. Найпоширенішим було гадання на гілочці вишні. Перед сходом сонця дівчат таємно відламували в сусідніх садках декілька вишневих гілок і ставили їх у воду. Якщо гілочка розпускалася до Різдва чи Маланок, то того року дівчину покличуть заміж, як засохне, то чекати сватів ще рік.
Нареченого визначали також за допомогою листочків. У ніч на Катерину дівчата клали під подушку листочки з різних дерев, помічаючи в такий спосіб кілька хлопців. Серед них мав бути і яблуневий листочок для дівчини. Лягаючи спати, юнка молилася до Катерини або змилостивилася над нею. Зранку просила найменшого в родині хлопчика, щоб витяг один з листочків, який втрапиться, за того й вийде заміж. А як випаде лист яблуні, доведеться ще посидіти у дівках. Загалом на Катерини ворожіння були різними – по розмові, по криниці, по зустрічному та інше. По розмові – це коли з настанням сутінок дівчата вирушили на полювання. Тихцем підходили до вікон своїх сусідів чи сідали під тином і чекали сторонніх розмов. Про що йшла мова, за тим і прогнозували свою долю. Якщо розмова була про щось хороше і приємне, такою мала була бути доля дівчини. При ворожінні на зустрічному потрібно було вийти на вулицю і запитати ім'я першого незнайомого прохожого. Так дізнавалися ім'я майбутнього чоловіка. Щоб ворожити на криниці, йшли до сходу сонця до криниці і вдивлялися у своє відображення. Якщо воно було нечітке, нащерблене, подружнє життя буде невдалим. Спокійна вода і чиста гладь свідчили про швидке заміжжя. Щоб дізнатися про статок майбутнього чоловіка, насипали в миску крупу, а в неї клали золоті, срібні та залізні прикраси. Яку витягнеш, таку матимеш долю. Спрогнозувати майбутню долю допомагали також символічні предмети – хустинка, стрічка, каблучка або хрест. Одна з дівчат розкладала все це на столі і накривала тарілками, так, щоб не бачили інші. Потім кожна дівчина підходила і підіймала одну з тарілок. Якщо під